От я, чесно кажучи, трохи переживав за Купака, ну, ну психологічно, знаєте, не забив пенальті, потім от цей останній момент, але сьогодні, сьогодні цей футболіст реабілітував себе, сьогодні він продемонстрував, знаєте, те, що він може до останньої секунди грати і почувати себе достатньо комфортно. Сьогодні Ворскла приймала Шахтар, всі дуже переживали над тим, як психологічно відновляться ворскляни до е, поєдинку проти Шахтаря, тому що здавалося, що, знаєте, всі емоції вони залишили поєдинку проти словацької команди, але ми бачимо, що, в принципі, у них сьогодні все було достатньо нескладно, але і непросто. Шахтар, в мене таке враження, так само подумав, що вони візьмуть зараз дуже легко от Ворсклу. І, ну, ворскляни виглядали сьогодні, напевне, найзібраніше з усіх матчів, які вони зіграли у цьому чемпіонаті. Максиме.
Ну, возможно, это как раз вот это вот э, хорошо, что пришлась такая игра с «Шахтером». Именно с «Шахтером» после вот такого вот провала, потому что ребята волей-неволей настраивались. Э, и должны были, хотели реабилитироваться во что бы то ни стало. Получилось, ну.
Молодий голкіпер Ткаченко, який вийшов на футбольне поле, він сьогодні отримав два м'ячі, але, в принципі, в багатьох моментах був, був, був героєм.
Ну, Шахтером любом, ну, против Шахтера любому вратари работа будет. Поэтому два мяча,
Е, Шахтар, знову ж таки, в мене таке враження, що Шахтар подумав, що, що пройшов е, Фенербахче, що ця команда особливих проблем не буде мати вже в внутрішньому чемпіонаті. Якось так, знаєте, легким алюром намагався взяти він Ворсклу. Забили вони на тридцять дев'ятій хвилині, тут було пенальті, мало бути пенальті. У нас будуть схожі епізод матчі Металіст, е, перепрошую, Волинь Металіст, ми до цього повернемося. Я вважаю, що в таких ситуаціях треба ставити спочатку пенальті, а потім чекати, як дограється епізод. Ну, арбітр тут е, витримав, витримав паузу і е, Марло забив м'яч дуже технічно, дуже обережно, поклав м'яч у кут воріт.
ну, принял такое решение, да.
І на сорок сьомій хвилині, бачите, забивають футболісти Ворскли після якоїсь такої невпевненої гри Каніболоцького, от як на мене.
Неуверенно как-то, да, он отбил этот штрафной.
Максиме.
Ну, что мы будем, мы, мы не будем там придумывать ничего. Да, вратарь сыграл неудачно, защитники не подстраховали, тут куча рикошетов, ну, не куча, какая-то от, отлетел мяч. Непонятно как, человеку на, прямо на лапу, он исполнил, все.
Е, другий тайм поєдинку, знову ж таки, другий тайм е, цього поєдинку Шахтарю потрібно було перемагати. Шахтар намагався створювати момент. Ткаченко достатньо спокійно себе почував у рамці. Тому що ми знаємо, що це третій голкіпер після Непогодова і після Богуша. Бачите, шанс якраз на матч проти Шахтаря, і потім скажи щось не так. І не став його далі. Правда?
Ну, так, э, так, так и происходит, так и Появляются новые имена, новые люди. А как? Если не, в- не с такими соперниками проявлять себя, так
Конечно, взял. Этот шанс надо брать, вцепляться в него зубами и дальше.
Ну а отут помилка захисників. Дуже груба помилка захисників. Едуардо встиг прийняти м'яч, подивитися, розвернутися, покласти, покласти в кут воріт.
это такая роскошь, ну, для игроков такого уровня, что тут даже нечего комментировать. Ну, действительно, у него было вагон времени и оценить все и исполнить.
І знову ж таки, якщо е, говорити про Ворсклу, я в цей момент знову ж таки подумав, що ще одна психологічна травма, ніби відно, від, відігралися проти Шахтаря, знову ж таки програти, ну дуже складно буде. Можна потрапити в дуже глибоку яму. І е, ворсклянам от потрібна була оця от, знаєте, якийсь такий ковток повітря. І він стався на дев'яносто другій хвилині, бачите, подача, Ковпак на ближній стійці пробиває Каніболоцького і е, дарує Ворсклі цю нічию. Тобто Ковпак, ну, довів, що він психологічно стійкий футболіст. Відіграти так і сама команда в хорошому такому настрої.
Не, да, не только Ковпак, да. Все, как бы, вся команда доказала, что ну, не сломалась, не рассыпалась и, скажем так, перед своими болельщиками реабилитировалась. Ну,
Ну, а Каніболоцький після цього матчу має шанс засісти, я думаю, глибоко. Тому що, знову ж таки, ближній кут.
Ну, здесь-то Каниболоцкий вряд ли виноват.
Ну, ближній кут все завжди кажуть воротар, ні?
Ну, пять метров до ворот, даже меньше. Возможно, это такой, ну, расстреливает человек.
Ну, то тут ні.
Тем более такой, как Ковпак головой, который играет превосходно.
скажем,
Ну, тяжело.
Може, йому треба було з Жиліною головою бити?
тут же и пенальти, <laughs> и пенальти, и в первом игре пенальти надо было.
Да ні, що будь, все, все бити, все бити головою. Все бити головою. Ну, в будь-якому разі, він сьогодні забив цей м'яч, який подарував оцей ковток повітря, який, знаєте, отакий захоплений е, відчуття, тому що е, полтавська аудиторія, як вся Україна, певно, дуже розчарувалася після Жиліни. І сьогодні, ну, потрібно були ці емоції. Чесно кажучи, от при всій, так би мовити, ну, знаєте, не е, суб'єктивності чи об'єктивності до всіх українських команд, я щиро підтримував сьогодні Ворсклу, тому що, ну, я розумію, що якщо команда сьогодні, знову ж таки, видасть таку тяжку гру і знову ж таки програє, то може бути дуже глибоко. Максиме.
Ну, не сказал бы, что против «Шахтера» это могла быть какая-то очередная какая-то яма. Если бы пропустили вот последний там не- момент, не показали.
Последний штрафной, да, вот мы говорили, да, на девяносто третьей.
Да, если бы Срна забил бы этот, э, не дай бог, для Полтавы и был спасительный гол для «Шахтера», тогда бы, возможно, мы могли бы говорить о какой-то яме. Так все-таки «Шахтер» — это «Шахтер», который разорвал перед этим Фенербахче. И в, таким, в такой непростой ситуации психологической Полтава оказалась. Ну, Бог помог. Мне немножко даже жалко «Шахтер», потому что, ну, игра, в общем-то, складывалась. Должны были по-хорошему они эту игру выигрывать. Но так вот, да.
Отранжирили после два один, несколько моментов таких растранжирили.
Але з іншого боку, я вам хочу сказати, це доводить знову ж таки про рівень чемпіонату, що, ну, не буде прохідних поєдинків. Все рівно навіть лідерів не буде прохідних поєдинків. Треба битися. Ні, Ворскла зіграла вдома нічию з Дніпром, Ворскла зіграла нічию з Шахтарем. Я хочу вам сказати, що ця команда ще буде, ну, якби кусатися, битися. Я думаю, що вона ще своє набере по ходу чемпіонату.
Ну, так она и в прошлом году показала, да, Занявший место, которое позволило играть в Еврокубках. Да, произошла такая ситуация, да, вылетели. Но это не значит, что они опустят руки и будут там сыпать пепел на голову. Будут играть, будут отбирать очки. Я думаю, у них задача и в этом году выходить в Еврокубки. Даже при всех там...
И возможность. Команда-то сильно не изменилась, и чемпионат, в общем-то, те же люди, команда сыгрывается больше, и все шансы быть там, где Ворскла была в прошлом году, она имеет.
Да. Ну да, практически все те же люди.